Всім привіт, друзі, підписники, просто гості мого каналу. З вами канал Український Вогонь. Приїхали сьогодні ми на таке поле. Тут колись одна людина знайшла золоті монети. Будемо бачити, що тут далі буде. Хотів би вас попросити підтримати більше канал, підтримувати, лайкати, коментувати, щоб мені було приємніше і щоб була якась, як то кажеться, мотивація для вас знімати всякі відео. Тож, хочеться ще сказати, не забувайте закопувати за собою ямки, бо люди хвилюються, нервуються, того не потрібно. І також ще хочеться сказати, підтримуйте З С У. І вперед до знахідок. Щось буде, то я вам покажу. Так, ось такий у нас сигнал. Зараз будемо копати. Попробуємо в прямому ефірі. Опа. Опа. Ух ти! Твердувато. Зараз попробуємо, що воно. Б'є гарно, кольорово. Зараз ми щось тут є. Секундочку. Що ж це у нас таке? Ні, це не то.
Зараз ще раз попробую копнути. Так, ось така штука. Ну, більше я вам такого показувати не буду. Добре, йдемо далі. Хотів вам, друзі, показати, дивіться. Це кераміка. Але правда я її не можу я її. Ось така груба, здорова, похожа на черняхівську. Добре, супер, йдемо далі. Так, і у нас ось такий чудовий сигнал. І дивимось, що ми там викопали. Або не викопали. Щось таке. Ну, друзі, зараз я викопаю його, щоб ви не слухали цю пікання, і вам покажу. Так, друзі, ось в цій грудочці щось є. А, ясно. Хе. Тюбик це, просто тюбик. Таке. Ну добре, йдемо далі. Так. Будемо шукати сигнал. А, бачу. Ось. Що це? Чи часом не якась спинка фібули або... Та ні, не думаю. Це просто якась штучка. Ось така. Ну, добре, йдемо далі. Так, друзі, був спорний сигнал, не знав, чи купати, чи не купати, але думаю, буду купати. І він став звеніти гарно. Але був спорний спочатку. Так, зараз щось не можу його нанюхати. Зараз відкопаю і вам покажу.
Так, друзі, до речі, поверхневий сигнал, ну не дуже глибокий, сантиметрів п'ять-сім я вкопав. І ось що мені випало. Чи то просто кусок цього шарика, знаєте, чи це щось було. Ну, ніби ніяких надписів, нічого не видно. Ну, не знаю. Добре, йдемо далі. Так, друзі, був дуже красивий кольоровий сигнал. Був. Ось такий. Я не міг його пропустити. Переважно не люблю таких копати, бо тому що там переважно, ну, якийсь шмурдяк, але краще вкопаю, ніж потім себе мучити і казати, чому я це не вкопав. Ось вже в руці. Десь тут воно. Вже нема? Десь ось тут. Це чи що? Я просто не можу. Зараз я знайду його і вам покажу. А це було ось таке. Що це, не знаю. Можливо, кусок металу. <laughs> Типу того. Добре, йдемо далі. Ні, друзі, це було не то. Ось дивіться, що я підняв. Ай, думав, монетка. Ні, це не монетка, це, походу, від, ну, палатки. Такі ніби кольця були. Я думав, це дві монетки вкупі, бачите, воно так от, ось так от впало, блін. Я думав, це дві монетки. Ну. Добре, йдемо далі. Так, друзі, перша менш більш нормальна знахідка нас зустрічає гудзик. Гудзик ось такий. Ну, по стандарту, такий, як завжди. Добре, йдемо далі. Ось бачу, бачу, бачу. Це, походу, пряжечка. Ну, якщо це пряжечка. Ну, скоріш за все, бо схоже на пряжечку. Добре, гарна знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, а ну підказуйте, підказуйте, а чи не фібула це?
Ну, мені щось схоже. Ну, я правда ніколи не знаходив, ну, бачив по, по, по як знаходять. Щось таке типу, як фібула, ніби як. Ну добре, якщо це фібула, супер знахідка. Ну, тобто спинка фібули, чи як воно там називається. Йдемо далі. І крок далі ще знайшов ще чогось. Кусочок ось такого. Це вроді як, не знаю, може і бронза. Можливо. Добре, друзі, йдемо далі. Так, друзі, в мене дуже приємна знахідка. Якщо це те, що я думаю, це просто бомба. Дивіться. Це, походу, кільце із щитком. Ух. Так, це кільце. Це кільце, це кільце, друзі, це кільце. Щось тут Л О чи що це таке? Друзі, підказуйте, що це може бути за колечко. Чи це квіти якісь? Ну, зараз я почищу і ще включусь. Друзі, ось таке колечко. Не знаю, що тут намальовано, я не можу розібрати. Не то метелик, не то буква Н, не то квіти. Не знаю. Ну, шкода, що таке погнуте. Ну, реставрувати я його, ну, не вмію. Тут або прийдеться нести, або продавати в стані такому, якому воно є. Ну, колечко дуже класне. Підказуйте, який вік, яка взагалі, що це, римське, не римське, не знаю там. Добре, йдемо далі. Гарна знахідка. Друзі, ви тільки но погляньте. Що це, блін? Як така величезна колодка? Це просто замок. Замочище, блін. Щоб знайти чумайдан від цього замка, було б взагалі класно. Зараз вирішив перейтися ось по такій траві. Думаю, може і тут будуть знахідки. Добре, йдемо вперед. Так, друзі, і ось погляньте, яка красота. Тільки, тільки, тільки витягнув її із землі. Що це у нас за така монетка? Не знаю. По розмірам як радянщина, але це, напевно, не радянщина. Ну, зараз я відчищу і вам покажу. Це, друзі, у нас один крейцер. Ось такий. Рік не скажу, бо нічого не видно. Бачу тільки голови кусок. Ну, можливо, якщо зробити електроліз з нею, щось і, можливо, проглянеться.
Ну, дивіться, може побачити щось через камеру, бо я не бачу. Ну, зараз тисяча вісімсот дванадцятий вроді би. Ну, якщо не помиляюсь, блін, вже комарі починають кусати. Добре, гарна знахідка, йдемо далі. Так, друзі, після довготривалих пошуків знайшов ось такий гудзик з вушком. Зі всім. Правда, нічого не видно, чи там щось намальовано, чи ні. Вроді як ні. Добре, йдемо далі. Так, друзі, попалось мені щось таке незрозуміле. Або це якась накладка, або це якась монетка. Одне з двох. Вона затерта, тому нема сенсу її чистити. І ми йдемо далі. Так, друзі, попало щось цікавеньке. Це є пів чогось. Чого? Чи то монети, чи то, от бачите, хтось зробив з монету з цього. Не монету, а тобто підвіску. Чи це якась накладка на щось? Не знаю. Підказуйте, друзі, може ви в курсі. Зараз я відчищу, ще покажу. Дивіться, друзі. Бачите? Це був кафель від п'єца. Або ж якийсь горшок був. <laughs> Здоровий. Добре, йдемо далі. Так, друзі, не знаю, що це. На перстень типу не схоже, але є тут якісь штучки такі. Не знаю, що це таке. Може від якоїсь баночки було. Або щось подібне. Добре, йдемо далі. Я вже йду до машини, бо вже пізнувато, вже темніє. Ось. Вже темніє, я вже якраз йду до машини. Автомобіль. О, там, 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 там. Добре, буду знахідки ще покажу. Так, друзі, хтось знову або познущався з монети, або це я не знаю. Можливо, щось таке і є. Не знаю, не видно просто нічого. Добре, йдемо далі. Так, друзі, всім привіт. Знімаємо, знімаємо. Всім привіт ще раз. Сьогодні у нас зима. Я, ну, це канал Український вогонь. Це просто продовження відео. Продовження. Бо тоді я ходив трохи, я нічого такого не знайшов. Ну, щоб закидати.
І я сьогодні дуже радий. Чому я радий? Е, в мене є обновочка. Ну, тобто по пошуку я собі купив металодетектор. А тепер ви зупиніть відео на там, ну, п'ять-десять секунд, просто зупиніть і напишіть в коментарях, який прилад я міг взяти. І я зараз вам його покажу. Обов'язково. І дивимось. Гоп. А в мене легенда. Ха-ха-ха. Я дуже радий, дуже цьому радий. І перша знахідочка по вибитому. Ми вже тут ходили. Ось така. Я думаю, що це якась типу чи запонка, чи що. Типу щось того. Класна знахідка, йдемо далі. Дякую вам, до речі, за вашу підтримку, за вашу цей. І я за те і, ну, хочу, щоб було щось краще і краще для вас знімати і цей, і вирішив купити. Так, він не новий, я взяв його з рук. Але прилад суперовий. І хочеться ще порекомендувати вам е, магазин. Е, називається він Фортуна. І е, підземне сафарі. Е, це е, хлопець, який е, ну, займається, офіційний він дилер офіційний магазину е, Фортуна. Він продає металодетектори. Е, ну, нові, мається на увазі, не БУ, нові він продає металодетектори. Ось я в нього цей прилад і взяв. Але я взяв особистий його прилад. Тобто він мені свій прилад продав. І хочеться його порекомендувати. Він ось така людина, все мені комплектацію, всю повідавав, все як має бути. Е, можете в нього замовляти. Я в описі відео е, скину. Канал у нього називається, до речі, він теж знімає. Канал у нього називається Підземне сафарі. Е, ось такий він хлопець, так що не встидайтеся, замовляйте, це є гарний цей. Добре, тоді йдемо далі до знахідок. Так, друзі, і ось перше срібло з легендочкою. Ну, не ціла, правда, монета. Але хай буде. І так добре, непогано. Добре, йдемо далі.